Всім привіт! Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Наші в Австралії з другого разу склали практичний іспит. Значить, колір перемоги. Я хочу привітати усіх, хто складає іспит, і дати декілька порад. Шановні, будь ласка, те, що я порадив. По-перше, це усі практичні навички повинні бути відпрацьовані до автоматизму. Розумієте? Тобто, якщо щось боїшся, щось не виходить, noch einmal, повторяй, повторяй, повторяй. Дальше. А як е, зробити себе впевнений? Знизь швидкість виконання, і потім ти будеш йти по розуму. Ну і по-третє, якщо ти сильно хвилюєшся, то тоді скажи собі одну фразу: не обов'язково здати з першого разу. Пока.